Якщо ви думаєте, що хустка – це просто щось, що бабуся пов'язала на город, тримайтеся, зараз буде етнографічна стряска. Хустка – це не просто аксесуар, це невід'ємний елемент образу заміжньої жінки, її оберіг, стиль, її статус і навіть геолокація. Але не хусткою єдиною українські жінки прикрашали свої голови. Були ще хустки, очіпки, намітки, кибалки та навіть рантухи. Бо після весілля жінкам не дозволялося світити волоссям, але це не заважало молодицям вражати своєю красою та вигадливістю. Хустки бували двох типів: буденні для щоденної роботи, тобто прості, легкі, з простої, з дешевої тканини, та святкові, яскраві, квітчасті, з китицями, з дорогих крамних тканин. Їх вдівали до церкви, на весілля, на день народження, ярмарки, також до куми на каву. Святкові пов'язи зараз рідкість, але вони колись розповідали про жінку все, який у неї соціальний стан, звідки та навіть скільки їй років. І ось як це все виглядало у різних регіонах. Хустка – це як Wi-Fi сигнал української культури. Видно, звідки ти, чи ти бідна, чи багата, скільки ти тобі років і чи сьогодні ти в полі, чи на весіллі. І з хусткою можна створити безліч образів та варіантів від веселої слуги, поважної пані або тихої, спокійної молодички.